Вітаю, я Таня, нитку в руках тримаю, творю з неї дива, творчість в душі плекаю, шкарпетки плету, зігріти ноги вам, іграшки створюю, радість дітям дам. Вироби всі мої маленькі мрії, з кожним стібком розцвітають надії. Творити це шлях не завжди простий, такий результат для всіх він святий.
Всім привіт! Мене звати Таня і це мій канал про в'язання та про моє хобі. Сьогодні я хочу почати з готової роботи. Я зв'язала ось такі шкарпетки. Я їх назвала кот. Коти. Кіт. Не знаю. Шкарпетки в мене різні, і це була така задумка, тому що у котів бувають різні лапки. Про шкарпетки. Одна шкарпетка в мене йде смужками, смужки по десять рядів. Ось тут на п'яточці. Тут десять рядів, а тут як вийшло. В принципі, мені дуже подобається, я задоволена. Друга шкарпетка в мене вийшла ось так. Мисочок сірий, п'яточка сіра. А тут вони на широку ногу, тому на блокаторі вони збираються. А ще їх треба попрати. Я їх не встигла попрати, я тільки ввечері їх дов'язала. Резиночку в'язала два на два, але вона вийшла дуже вільна. Тут я ще залишила маркер, хочу порахувати, записати, скільки тут в мене вийшло рядів. Я всі шкарпетки, які в'яжу, записую, як в'язала. Для наступного разу не завжди ці заміри підходять, але я записую. А ще на мисочках я зробила такі царапки, кіхтики в кота. На даний момент я їх приміряла на себе, в мене тридцять дев'ятий розмір. І ось тут п'яточка трохи тягне, тому я гадаю, що це розмір тридцять сім тридцять вісім, але після прання буде вже зрозуміло, як нитка себе поведе. Шкарпетки я пру в пральній машинці. За пряжу. Білий колір. Це в мене Alize Superwash.
Да, Superwash. Цю пряжу я купляла ще в дев'ятнадцятому році, номер нуль один. Склад стандартний сімдесят на двадцять п'ять, чотириста двадцять метрів, сто грамів. Так, сіра пряжа. В мене був один моточок п'ятдесят грамів. Це пряжа Sock and Wool. Чотирихнитка, номер кольору вісімдесят два, склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, метраж п'ятдесят грамів, двісті десять метрів. Все стандартно. А ось ця пряжа, яка в мене на резинці, це така фантазійна пряжа. Вона зовсім не шкарпеткова, але я хотіла зробити резиночку. Ну, резиночка — це не те місце, яке буде дуже швидко протиратись, тому ось так. Це, це пряжа Schachenmayr Baby Smiles, двадцять п'ять грамів, вісімдесят п'ять метрів, сто відсотків поліестер. Ось, мені шкарпетки ці дуже сподобались. А, ще. Шкарпетки я в'язала на спицях два двадцять п'ять. Це в мене ось такі китайські спиці на зеленому тросику. І тут в мене вже одна спиця починає гнутись. Я гадаю, що їм не дуже довго залишилось працювати. Але для в'язання шкарпеток в мене таких дві пари. Що то в мене з математикою не так? Я зважила ці шкарпетки, вони важать п'ятдесят дев'ять грам. Я взяла моточок, наприклад, ось цей Alize Superwash, він важить сто грамів, і тут залишок в мене сімдесят п'ять. Тобто я білого кольору використала тільки двадцять п'ять грамів. Я таку математику зробила з кожною моточком, з білим, сірим і з цією велюровою пряжею. І в мене виходить, якщо це все просумувати, сорок вісім грамів. А в мене тут п'ятдесят дев'ять. Десь десять грам не вистачає. Не знаю, як, як я так рахую. Але вага цих шкарпеток п'ятдесят дев'ять грамів.
Так, ось так. Ще в мене є готова робота, це шарфік Софії від Petite Knit. В'язала я його за майстер-класами з Ютубу. Тут два майстер-класи разом, потім взагалі я почала в'язати, як мені зручно. Я вив'язала повністю весь моточок Lana Gatto Super Soft, номер кольору тринадцять триста тридцять п'ять. В мене з моточку залишилося ось тут декілька сантиметрів, може п'ятдесят сантиметрів, і все. В'язала я спицями Knit Pro номер три з половиною. Вив'язала я всю пряжу, був в мене один моточок, я не робила заміри, яка довжина. А ось тут дванадцять сантиметрів в найвищій точці, в ширшій. Так, це моя друга робота. Я не можу сказати, що я дуже важко, ну, воно в'яжеться. Якщо розпускати, то ось цей айкорд дуже важко для мене було потім набирати заново, зрозуміти, як це все в'яжеться.
Мені приїхав чехол з Аліекспресу, зараз я його розпакую, щоб не шарудіти, і покажу, як виглядає всередині. Так, ось такий чехол. Я давно собі хотіла, потім не хотіла. А зараз придбала. Тут є резиночки, карманчики, тут щось мілке класти, тут є. Так що ось так.
В цьому чехлі я збираюсь зберігати спиці. В мене є чехол з спицями Knit Pro, там, звісно, вони роз'ємні, вони кожний лежить на своєму місці. А тут я ось так поклала, і я хочу зберігати в упаковочках. Десь в мене чагу в роботі ці спиці. Тут в мене є турецькі, Knit Pro, Аді, це китайські панчошні спиці. Це я купляла ще, ще, ще давни-давно, дуже давно. Так, і ось тут я розклала спиці теж з Аліекспресу. Вони чи тринадцять, чи п'ятнадцять сантиметрів. Такі коротенькі. Мені не дуже подобається якість їх, вони дуже чіпляються в деяких наборах тільки по чотири спиці, тому що кінчик ось тут дуже чіплявся, я його там наждачечкою підпилювала, але все одно воно чіплялось, я лаком закрашувала і в ітогі я викидала ці спиці. Я не пам'ятаю вже, який був розмір, але така якість, це якщо, не знаю. Мені не дуже він подобається, мені б хотілося, щоб ось тут були більш, більше карманчиків такі, тому що я їх не розкладаю просто без упаковок. Якщо б ось так карманчик на змійці, чи ось тут якась була перетинка, було б для мене краще. Але маємо, що маємо, і це все одно краще, ніж зберігати це в якомусь пакеті, як в мене до цього. У мене зараз в'яжеться кофтинка. Я так і не придумала, як її називати. В'яжу я з пряжі Alize Yarnart Jeans, п'ятдесят грамів, сто шістдесят метрів, колір п'ятдесят три. В'яжу я гачком три з половиною. Це все ще перший моточок. Так як в мене закінчили шкарпетки і шарфик, то я хочу зараз весь час приділити, приділити цьому виробу. Це буде ось така тунічка сіточкою кофтинка. Вона в'яжеться, вона ось так потім розтягнеться. Це дає надію, що не дуже довго залишилось в'язати. Тим паче, що це виріб на дитину. Тепер я цей проєкт поклала собі в сумку, і коли я виїжджаю в місто, коли я виїжджаю в місто, я і так в місті живу, в центрі. Коли я дитину вожу в школу на заняття, на кружки в транспорті, то я в'яжу. А в транспорті, як що ви пам'ятаєте або не пам'ятаєте, я проводжу близько чотирьох-шести годин на добу. Тому ось так, в мене є процес. Хочу я почати шкарпетки з ось такої пряжі. Це Lana Grossa.
Но це Lana Grossa Christmas пряжа. Я розмотала на два моточки. Коли я розмотувала ці, цей моточок, я співпоставила кольори, щоб розпочати однакові шкарпетки. Але я дуже надіюсь, що в мене все вірно вийшло, і я правильно вирахувала секції. І тому що я рахувала секції, один моточок в мене вийшов сорок вісім грамів, а другий п'ятдесят чотири. Але залишок цієї пряжі я хочу а, скомбінувати з білою пряжею. А, буде резинка, мисочок, п'ятка, ось такі білі, а всі інші шкарпетки блискучі. Так, але це після того, як я зв'яжу одну повноцінну пару. Я буду в'язати, мабуть, тридцять вісім тридцять дев'ять. Цей влог в мене вийшов одним підключенням, але іноді так трапляється, що немає часу на підзйомку, коли в'яжеш десь в транспорті, в якихось структурах, як я цього тижня робила. Тому ось так. Дякую за перегляди, дякую за коментарі. Підписуйтесь, якщо є питання, пишіть. Гарного вам в'язання, бережіть себе. На все добре.